Перший міф — це екологічність. Е, Багато кого лякає, е, з чого саме будуються наші будинки і чи можна, чи безпечно в них жити. Так ось, відповідаю. О С Б-панель, яка состоїть е, з двох зовнішніх шарів, це О С Б Егер австрійського виробництва, а всередині е, польський пінополістирол. Так ось, на дев'яносто п'ять відсотків О С Б-панель состоїть із деревини і тільки на п'ять відсотків е, спеціально відібраного клею, е, який має вогневодостійкі властивості. Ось, е, відповідно цьому вміст формальдегідів в наших сіп-панелях дорівнює класу Е один. Тобто в наших сіп-панелей вміст формальдегіду не більше, ніж в тих меблях, в стаканчиках, тарілочках, які ми використовуємо кожен день в побуті. Тому е, не треба лякатись, е, панелі перевірені, вони мають відповідну сертифікацію, вони безпечні і відповідають всім нормам екологічності.